Добрий день, шановна родино. Він був депутатом першого скликання Чернігівської обласної і Чернігівської міської ради з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік.
Я низько схиляю голову з вдячністю вам за те, що ви виявили цікавість до презентації моєї книжки «Іронії людського буття». Жодна з причин аморального вчинку не може бути виправдана. Навіть спроба вижити, бідність, безвихідь, не кажучи вже про, про отримання вигоди і жадобу до, наж... до, до наживи.
Мушу сказати, що надзвичайно приємно, що садиба майстра «Золоті руки», людини, яка подарувала світу сотні музичних інструментів України, продовжує своє мистецьке життя. Я з великим задоволенням знаходжусь тут, на цій території, згадую свої студентські роки. Знаєте, це осередок е, інтелігенції. Інтелігент – це не та людина, яка багато знає, не та людина, яка має три, десять чи вісім освіт. Це людина, яка народилась інтелігенцією. І так приємно, так, так е, радіє душа і серце, що лікар повернувся. Лікар із тих часів, коли лікар вважався інтелігентною, і лікар мав все вміти. Але щоб Володимир Іванович писав прозу і такого гатунку, як зараз, це свідчить про височа-, високий талант самого Володимира Івановича.
Це збірка новел. В книжку входять двадцять одна новела, це така собі цифра цікава. Вони є короткі в межах півтора-дві сторінки і десь не більше тридцяти сторінок, які відображають життя людей в Україні в різних умовах, в різних ситуаціях. Спільна риса, що іронія людської долі – це такий феномен, коли якась сила невідома все-таки наказує людей за недобрі, непорядні, несоціальні вчинки.
Враження надзвичайні. Я знала Володимира Івановича пацієнтів, тих людей, які за сімдесят встали і пішли, але його талант розкривається для мене вперше. І окрім Того, що він пише, я сьогодні відмітила, я була просто вражена його акторським талантом. Я не знаю, чи хтось зміг би читати краще його твори, аніж сьогодні він. Отримую надзвичайне задоволення і схиляюсь перед тими чеснотами, які має ця людина.
Без таких людей, як Володимир Іванович, не тільки професійних зі своєю професією, але і людяністю, таким активним своїм життям. Завдяки тільки цьому наша держава є державою, а не якоюсь придатком якихось рашистів там.
Іронії людського буття. Я б сказав би, що, що для мене творчість е, Фриза, за якою я спостерігаю з п'ятнадцятого року, е, був присутнім на його перших виступах в музеї Коцюбинського, це неабияка незвичайна скромність. Скромність Володимира Івановича підкуповує, як він роздумує про свою творчість, про свою життєдіяльність, але він робить великий внесок в розбудову нашої культури на будь-які часи, на будь-які віки, особливо в цей непростий воєнний час.
Осінь. Зашуміло букове листя і замовкло. Осінь, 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 безпорадним трепетом підхопила осика, коли згадала про прийдешню осінню сльоту і холод. Наче на знак згоди захиталися верховіття ялин, кедрів і модрин, та через мить теж завмерли у скорботному задумі.